Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Анастасія Васько. Вітаю. І далі говоримо про таке. Вбили двох дітей. Російські окупанти вчергове атакували Харків. Ліквідація наслідків. Будинки, що зазнали пошкоджень внаслідок ракетного удару РФ по Дніпру минулої п'ятниці, невдовзі ремонтуватимуть. Теплу в Дніпрі бути, коли в місті розпочнеться опалювальний сезон. Неспокійний вечір у Дніпрі та регіоні. Внаслідок ворожої атаки в обласному центрі постраждав 14-річний підліток. У хлопця поранення ноги, йому надали необхідну меддопомогу. Лікуватиметься амбулаторно, повідомляє обласна військова адміністрація. Крім того, через російську атаку у Кам'янському районі зайнялося авто. Ніхто не постраждав. На ранок під ворожий удар знову потрапив Нікополь. Агресор поцілив по місту дроном «Камікадзе». Тероризують окупанти і Харків. Вночі ворог вдарив кабом по багатоповерхівці. Вщент зруйновано декілька поверхів. За даними Харківської ОВА, троє загиблих, серед них двоє дітей. Хлопчики віком 12 та 15 років. Загалом 36 постраждалих та 14 зруйнованих будинків. Рятувально-пошукова операція триває. Будинки, що зазнали пошкоджень внаслідок ракетного удару РФ по Дніпру минулої п'ятниці, невдовзі ремонтуватимуть. Рішенням сесії Дніпровської міськради на це виділено майже 27 мільйонів гривень. Відновлення потребують близько 4 десятків будинків, покрівлі та вікна. Люди стараються забрати з пошкоджених осель речі, що вціліли. Наша Аліса Антонюк поспілкувалася із постраждалими.
Дніпряни несуть квіти і лампадки на місце страшного удару, де минулої п'ятниці під час атаки загинули п'ятеро людей. Місцеві жителі з жахом згадують події. Пані Ірину з-під уламків врятував її онук.
Была дома.
Була вдома, роздався вибух в 11:30. Вийти не змогла, двері заклинило, мене звільняли. Дуже гарні люди були. Тут і Люда жила, і Свєта. Ой, не можу говорити.
Пані Алла з чоловіком Ігорем виносять з квартири вцілілі речі. Жити у цьому будинку вони, на жаль, більше не зможуть, поки тимчасово оселилися у друзів.
Коли прийшла комісія, Подивилась, сказала, дом восстановленню не підлягає.
На місце події оперативно прибули всі служби, надавши необхідну допомогу. Зараз люди займаються збором документів для отримання коштів на оренду житла.
І волонтери, і їжа, і якийсь фонд нам теплі покривадла давали, фонарики, USB, ну, закриті окна.
У жінки потрощені відразу дві автівки, а уламками скла пошкоджено всю побутову техніку.
В гараж, оце він накрив цей гараж. І оце з моїми машинами зробив. Одна доньки, одна моя була. Отак зруйнована наша мебля, отут вона стояла, і оце все летіло сюди, стукнуло в ту стінку, і там в ванной все завалилось і зламалось. Тут був шкаф. Шкаф з моєю літературою, яку я любила, читала. І ото вікно на мене, ось бачите, стоїть вікно, оце о. Оце упало там, де я лежала. І я підскочила, я не знаю, як воно мені ще по голові не дало. Тут стояв шкаф, всі двері отак завалились. І ми вибиралися з-під тих дверей і босиком по цьому склу бігли.
У квартиру також потрапили уламки ракети та обпекли чоловіку спину.
Припекло спину,
Скло його. Оце такий шматочок звідтиля теж до нас прилетів.
то ще понаходити можна.
І такі шматочки наші сусіди з другого поверха теж має безліч.
Також суттєво постраждала квартира сусіда жінки. Наразі чоловік перебуває у лікарні.
Він лежав на цьому дивані, оці ящики прилетіли, і він каже, мене перевернуло, він головою сюди, а то його аж туди перевернуло. І тільки те його і спасло, бо оці ж ящики вже підвинули, щоб отут ходити можна. Ну, забило. Дуже забило його, там і руку поранило, і ногу, і зараз він в лікарні знаходиться.
Станом на зараз у лікарнях знаходяться шестеро постраждалих. Серед них дві дитини. Одна дитина має середній стабільний, а інша перебуває у важкому стані, однак має позитивну динаміку. Стан дорослих – середній.
Найбільше руйнування, звісно, були в Новокодацькому районі, це в районі вулиці Івасюка. Там було пошкоджено 10 покрівель житлових будинків. Два будинки були пошкоджені до такого стану, що вони не є умов, там немає умов для проживання мешканців. Будуть ремонтувати і замінювати пошкоджені покрівлі, які були пошкоджені внаслідок вибухової хвилі. На позачерговій сесії виділили кошти на це додаткові.
Аліса Антонюк, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Відзавтра в оселях дніпрян потеплішає. Опалювальний сезон у цьому році розпочнуть 1 листопада. В першу чергу до мережі підключать лікарні, дитячі садочки та школи, а згодом квартири місцевих мешканців. Підприємство повністю готове до забезпечення Дніпра теплом.
В першу чергу ми починаємо опалювати соціальну сферу. Це 76 лікарень, 201 школа, 168 дитячих садочків. Помимо цього, ми ще 3300 будинків опалюємо. 29 котлів, да, ми поміняли на капітальні ремонти були. І 52 насоси енергоефективних було в нас замінено. З роботи були виконані дуже великий об'єм для того, щоб наші містяни одержали своєчасне тепло.
Вирубували дерева. У Дніпрі затримано двох порушників. У Новокодацькому районі чоловіки спилювали дерева. В цей час до них навідалися поліцейські. За словами одного з чоловіків, половину вже вивезли. Розслідування триває. На Донецькому шосе в районі перехрестя з вулицею Березинською сталася аварія. Зіштовхнулись «Тойота», «Мерседес» та «Фура». За попередніми даними, «Мерседес» рухався в лівій смузі, «Фура» в центральній, а «Тойота» в правій. В результаті ДТП ускладнений рух в напрямку вулиці Старочумацької. На місці працюють правоохоронці. Територіальній громаді повернули земельну ділянку на понад 1,3 мільярди гривень. Прокурори Дніпропетровщини встановили, що орендарем систематично порушувалися вимоги чинного законодавства. Як виявилося, він не сплачував орендну плату у повному обсязі та здійснював діяльність без правової підстави. Відповідно до судового рішення, земельну ділянку повернуто у власність Глеюватської сільської об'єднаної територіальної громади. Шпигунка під підкриттям прибиральниці. У Харкові СБУ затримала агентку РФ, яка прибирала квартири військовим, а після цього розповідала про розташування їхніх позицій. Вона готувала нову серію ракетно-бомбових ударів по місту. За вказівкою російського ГРУ жінка розвідувала координати для вогневого ураження підрозділів Сил оборони, залучених до боїв на Харківському напрямку. Вона налагоджувала зі захисниками контакт, щоб втертись їм у довіру і зібрати відповідну інформацію. Зрадниця пересилала отримані відомості своєму російському куратору у вигляді скріншотів з позначками потенційних цілей на Google-картах. У жінки вилучили телефон, який вона використовувала для комунікації з російським ГРУ. Тепер їй загрожує довічне ув'язнення.
Верховна Рада прийняла бюджет 2025 року в першому читанні. Бюджет у першому читанні підтримали 247 депутатів. Як повідомляє Ярослав Железняк, жодної правки, окрім правки щодо зарплат прокурорів, не змінено. Перше читання не передбачає суттєвих змін в проєкті бюджету. Пропозиції бюджетного комітету мають бути розглянуті та можуть бути враховані Кабінетом міністрів при підготовці законопроєкту до другого читання. Селидове окуповано. Таку інформацію подають аналітики Deep State. Втім, Генштаб запевняє, що ЗСУ відбили штурм у напрямку населеного пункту та не підтверджують окупацію міста. Північна Корея буде воювати проти України. За словами представника України в ООН Сергія Кислиці, до Росії відправили 3 генералів та 500 офіцерів. Підтягують і солдатів. На полігонах проходять тренування 12 тисяч військовослужбовців. Деяких вже перевдягають у військову форму російську, і у листопаді вони перейдуть до бойових дій. Велика Британія оголосила про збільшення оборонного бюджету на 2,9 мільярда фунтів для надання військової допомоги Україні у наступному році. За словами міністра фінансів Рейчел Рівз, ця підтримка надаватиметься стільки, скільки буде потрібно. Таке рішення також сприятиме перевиконанню зобов'язань Британії перед НАТО у сфері оборонних витрат. Крім того, Україна отримає літаки F-16 та системи «НАСАМС» від Норвегії в межах нового пакету допомоги на 500 мільйонів євро. Про це повідомляє Міноборони. Зокрема, країна готова зробити інвестицію в українську оборонну промисловість, наслідуючи приклад Данії. Дія потрапив до списку найкращих винаходів 2024 року за версією журналу «Тайм» в категорії «Застосунки та програмне забезпечення». Відзнака отримана за унікальну послугу як шлюб онлайн, адже це перший у світі повністю цифровий процес одруження. Зазначають, що це велике досягнення для України, бо раніше в цьому списку були такі технології, як OpenAGPT-4, Zoom та Duolingo. І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради.
Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Телеграм можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами була Анастасія Васько. Слава Україні! До зустрічі!